Що саме страшне ви бачили, працюючи у нічну зміну? І всім приємного перегляду. Я колись прибирав церкву пізно вночі, сам. На другому поверсі стояло піаніно, яке, як я думав, було зламане. Тому його і поставили на горі, в коморі чи на горищі. Однієї ночі я почув, як хтось грає на піаніно вгорі. Я одразу вирішив, що це хтось жартує зі мною, тож пішов перевірити. Але там нікого не було. Коли я розвернувся, щоб піти, почув гучний удар за металевими дверима, які вели в комору на горищі. Після цього я більше ніколи не працював у нічну зміну. Запитав у єдиної іншої людини, яка працювала вночі. Вона підтвердила, що дивні речі там відбуваються постійно. Я працював прибиральником у середній школі на нічній зміні. Щоночі я прибирав довге крило у формі літери англійської «Ю», повне класних кімнат. Я вже зачинив одні двері в це крило і збирався закрити другі, на іншому кінці крила. Я повністю обійшов все крило, працював там один цілу ніч, і коли дійшов до кінця коридору, де були двері до решти школи, вимкнув світло, і в цей момент побачив темний силует, схожий на дитину. Він пробіг в кінці коридору зліва направо, там були двері, але я їх щойно всі замкнув, і навколо нікого не було. Мені стало так моторошно, що я просто зачинив двері, які з'єднували це крило з іншою частиною школи, і побіг до машини. Постійно, коли я там працював уночі, здавалося, ніби щось миготить у кутку ока, але ця ситуація – це було найчіткіше і найстрашніше з усього, що я там бачив. Ох, я працював нічним менеджером на заправці фастфуді, що працює 24/7 у неблагополучному районі. У мене сотні історій про всякі дикі витівки наркоманів. Більшість із них не те щоб моторошні, а більше в стилі «що це, блін, щойно було?». Наприклад, як один чувак дав мені магічний кристал, щоб захистити мене від апокаліпсису, бо я допоміг йому з дрібними грошима, щоб він міг купити хот-дог. Або інший, який намагався розплатитися за сигарети скошеною травою, кажучи: «Я знаю, це не трава, але майже так само працює», після чого просто вирубався, стоячи біля каси. Але найстрашніше, напевно, це коли я знайшов тіла вперше. Двоє наших постійних відвідувачів передознулись і померли, сховавшись у зоні зі смітниками. Я викликав 911 і зробив усе, що пам'ятав із першої допомоги. Але медики сказали, що вони, мабуть, уже як пару годин були мертві, судячи з того, які холодні. Але я клянусь Богом, мені здавалося, що я відчував пульс, і я чітко пам'ятаю, як почув хрипке булькотіння.
Це сталося, коли я працював у готелі відразу після школи. Я працював уночі в пральні, але іноді допомагав на ресепшені, розносив рахунки по номерах. Це було десь о другій ночі, я був на третьому поверсі, нагнувся, щоб підсунути рахунок під двері, і в цей момент повз моє обличчя пролетіла ручка та вдарилася в двері. У мене не було з собою ручок, і я оглянув коридор, але навкруги було тихо. Знаєш, які в готелях двері? Важкі і завжди чути, коли їх відкривають чи закривають. Я на 100% впевнений, що нічого не чув. Коли спустився вниз, спитав у напарника, чи бачив він щось на камерах, але він сказав, що не слідкував за монітором. Це реально мене налякало. За ті 8 місяців, що я там працював, це був єдиний дивний випадок. Я колись працював у боулінгу. Одного разу я закінчив закривати зміну, вже вимкнув усі світла і збирався йти додому. І раптом одна з доріжок вмикається. Включити її можна було тільки спеціальним вимикачем ззаду. Я включив основне освітлення доріжок і пішов назад, за кулісу, щоб вимкнути її. І щойно я підійшов до завіси, доріжка сама по собі вимкнулася знову. У нас там не було камер спостереження, але я дуже хотів би, щоб були, бо мій начальник мені не повірив. Я працював нічним таксистом і іноді просто зупинявся десь поспати, поки чекав на замовлення. Якось стояв біля лікарні, там іноді трапляються хороші поїздки, бо лікарня видавала пацієнтам ваучери на таксі до іншої лікарні або в притулок. Прокинувся, а у мене в машині на задньому сидінні хтось сидить. Схоже, я забув замкнути двері. Людина сказала, що сіла кілька секунд тому і не знала, що робити, бо я спав. Посміялися з цього, я відвіз його і заробив 75 баксів за ту поїздку. Але з того моменту я завжди почав замикати двері, це точно. Коли я працював нічним пекарем у центрі міста, сталося дві дивні речі. Паркування вночі в центрі безкоштовне, але часто там повно машин, хто встиг, той і зайняв місце. Одного разу я припаркувався за квартал від роботи і поки йшов до пекарні, помітив молодого хлопця на велосипеді. Він крутився навколо мене та моєї машини, а потім поїхав за мною майже до самої будівлі. Мені вдалося швидко зайти всередину. Вранці, коли мій начальник прийшов о 4 ранку, він розповів мені, що теж бачив цього хлопця. Той катався навколо нього і його машини. Це тривало кілька днів, і з кожним разом цей тип під'їжджав усе ближче. Востаннє він навіть спробував наїхати на мого боса велосипедом, але начальник встиг пригнутися між двома машинами і втік. Після того ми більше цього хлопця не бачили.
Ще одно сталося влітку. Я сидів на дворі на добре освітленій і жвавій вулиці. Прямо навпроти був федеральний будинок, і між нами нічого не було, тільки суцільні стіни будівель. Однієї ночі я розслаблено сидів і глянув у бік того будинку. Побачив, як до мене йде якась людина, повністю в тіні. Навіть коли вона проходила під ліхтарем, я не міг розглядіти її обличчя чи взагалі якісь риси. Я швидко зайшов усередину і став дивитися з укриття, щоб побачити, хто це був. Але за наступні 10 хвилин там ніхто таки не пройшов. Я ніколи не відчував такої моторошної присутності від простої людини, яка просто йшла. І навіть через 15 років це досі не дає мені спокою. Я працюю у в'язниці. Коли я був новеньким, якось підробляв понаднормово уночі в житловому блоці, де було багато смертей. Це було вже далеко за північ, і всі ув'язнені мали бути по камерах, але оскільки це була в'язниця середнього рівня безпеки, вони все ще могли виходити вночі до спільного туалету. Я робив обхід на другу ночі, побачив, як якийсь ув'язнений спустився з другого поверху по сходах і зайшов у туалет. Я став біля входу і крикнув у туалет, щоб сказали, з якої він камери, щоб я записав у додатковий підрахунок, але ніхто не відповів. Я зайшов усередину, обшукав усі кути, але там нікого не було. Коли я розповів про це колезі, перше, що він мене запитав, він був високий, худий і з довгими дредами, і саме так воно і було. Я відповів «так», і тоді він сказав: «Це містер Боунс, він повісився кілька років тому, але все ще тут бродить». Мене досі морозить, коли згадую про це. Я працював у мувінговій компанії, завантажував у фури все потрібне для ранкових переїздів. Жахлива робота, ніколи не йди працювати в мувінг, просто не роби цього. Коротше, я завантажую машину, яка стоїть біля доку, і раптом помічаю, що в мене пливе в очах. Думаю, та я просто втомився. Тру очі, відчуваю, що передпліччя мокре, але вирішую, що це піт. Зір прояснюється. Потім знову те саме. Пливе зображення, я тру очі, знову мокре передпліччя. І тут нарешті дивлюся на руку. І бачу сотні розчавлених павученят. Я думав, що в мене зір розмивається, а це просто павучки повзали мені по віям. Я був весь у дитячих павуках, побіг до найближчого шланга і змив із себе все. Наступного ранку в мене було купа дрібних укусів на ногах, але більше нічого серйозного.
Я розвантажував вантажівку в продуктовому магазині, де працював. Склад був двохповерховий, і, як казали, там водилося щось дивне. Було десь третя ночі, я був абсолютно сам і раптом чую крик, чітко, ніби поряд. Звучало так, ніби жінка народжує. Я подзвонив начальниці, вона каже: "Іди перевір". Я такий: "Та пішло воно, підемо разом". Ми піднялися нагору, обійшли всі кімнати. Там було порожньо, лише кілька пустих коробок. Коли спустилися назад, обоє почули гучний удар, ніби щось важке впало на підлогу. Ми звідти звалили швидко, потім і інші співробітники казали, що бачили чи чули там дивні речі. Я працюю на водоочисній станції, і одна з наших менших станцій стоїть у доволі ізольованому місці. Там працює лише один оператор за зміну. Часто буває густий туман, і якось я стояв біля дверей, коли з туману вийшли два койоти і почали дивитися на мене крізь скло. Я ледве серце не залишив там. Обладнання постійно гуде та клацає, і вночі це звучить так, ніби хтось тихенько розмовляє. Одного разу я краєм ока помітив, що підлога рухається, і зрозумів, що станцію захопили маленькі жаби. До речі, коли випадково на них наступаєш, вони видають огидний хрускіт. Пішов до кімнати з хімічною подачею і побачив вовчого павука, який жер жабу. Взимку з резервуарів піднімається туман, і це виглядає просто моторошно. Це сталося не зі мною, а з моїм другом, який працював на нічній зміні на водоочисній станції. Його завдання було просте – перевірити рівні, крутити вентилі, слідкувати, щоб нічого не вибухнуло. Працював один. Двері будівлі були не замкнені, але вся станція була всередині восьмифутового паркану з колючим дротом. Це місце стоїть біля шосе, що з'єднує два міста за годину їзди одне від одного, а навколо пустка. Десь о 2:30-3 ночі він сидів, грав на Nintendo DS, коли раптом позаду почув голос: «На землю!» У нього серце зупинилося, ліг на землю, його взяли на мушку. Чувак зв'язав його скотчем, постійно повторюючи, що йому дуже шкода, але інакше ніяк. Забрав ключі від машини, гаманець, картки. Мій друг почув, як той поїхав на його машині, трохи почекав, а потім викликав поліцію. Цього хлопця спіймали пізніше того ж дня. Виявилося, що він утік із-під варти у сусідньому місті і був у відчаї. Напевно, ішов по трасі годинами. У мого друга після цього був майже ПТСР, але він досі там працює.
Я працював охоронцем на кампусі і мав закривати будівлю юридичної школи. Це було в центрі великого міста, і будівля стара, настільки, що під нею були тунелі, якими колись користувалися для підпільного перевезення рабів. Уяви, земляна підлога, дерев'яні балки, як у шахті. Там якраз щось ремонтували, здається, укріплювали опори. У рамках моєї зміни треба було перевірити, чи будівля порожня. Я спустився по драбині в тунелі, всі робочі ліхтарі були вимкнені. Я кілька разів сказав: «Гей, тут хтось є?» І посвітив ліхтариком. Кілька секунд була повна тиша, а потім з тунелю почала лунати музика, схожа на радіо з 1920-х. Я миттєво видерся нагору, закрив люк на замок, увімкнув датчик руху і пішов нафіг звідти, до біса таке. Коротка версія. Я зачиняв великий склад, де працював. Ішов по секціях, вимикаючи світло, і за мною залишалася суцільна темрява. Почав відчувати дуже неприємне відчуття, ніби за мною стежать, аж мурахи по шкірі. Коли вже виходив через останні двері на вулицю, вирішив ще раз обернутися, бо відчуття було надто тривожне, і таки побачив, за стіною визирнула чиясь тінь. Я викликав копів. Вони зайшли в будівлю, і у підсумку почалася стрілянина. Це були двоє 14-річних підлітків, які прокралися всередину, поки я зачиняв склад. Одного з них застрелили. Пояснення на всі питання. Коп пішов шукати їх у темряві, і ці діти почали кидати в нього різні речі. Один кинув кавову кружку, яка розбилася об стіну за поліцейським. Поліцейський вирішив, що по ньому стріляють, і відкрив вогонь. Одному з хлопців він влучив прямо в серце, той помер на місці. Другий, який стояв поруч, не отримав жодної подряпини. Коли все закінчилося, мене змусили зайти всередину. Я бачив, як дитина лежить там мертва. Потім були суди, допити, поліція, все як годиться. Той коп був новачком, працював менше 6 місяців. Я не знаю, чи отримала сім'я якісь компенсації, чи цього поліцейського покарали, чи звільнили. Я після цього довго ходив до терапевта. Я працювала у Taco Bell. Того вечора ми закривали зміну разом із колегами, і нарешті настав час зачинятися. Ми вимкнули зовнішнє освітлення, і буквально в ту ж мить задзвонив телефон у ресторані. Менеджер підняла слухавку, і ми всі почули чоловічий голос. Я досі чітко пам'ятаю його слова. Я знаю, що всередині тільки дівчата. Я вже деякий час за вами спостерігаю. Не виходьте, я вас чекатиму.
Ми були налякані до смерті, але сподівалися, що це просто жарт, бо іноді діти дзвонили з дурними пранками. Я виглянула у зал і побачила високого чоловіка в синій сорочці з комірцем, заправленій у штани. Він стояв біля дверей, але обличчям від нас. Ми реально злякалися. Викликали копів. Поліцейські поговорили з ним і сказали йому піти. Ми більше ніколи не бачили того чоловіка. Я багато років працював на нічній зміні на заправці біля шосе в Нью-Джерсі і бачив майже все, що тільки можна уявити. Але одна ситуація запам'яталася найбільше. Близько другої ночі під'їхав чоловік на Ауді з номерами Південної Кароліни. З ним у машині була молода дівчина, закутана в ковдру аж до підборіддя. Він попросив заправити повний бак, а дівчина тихо прошепотіла губами: «Допоможіть мені». Я поставив пістолет на повільну заправку, пішов у будку для працівників і натиснув тривожну кнопку. Поліція приїхала дуже швидко. Чоловік спробував поїхати, але коп перекрив йому дорогу службовим авто. Шланг на колонці відірвався по аварійному кріпленню, як і має бути в таких випадках. Копи змусили чоловіка вийти з машини. Один із них розмовляв з ним, інший нахилився до дівчини. Потім приїхали ще поліцейські. Дівчину акуратно витягли з машини, в неї були зв'язані руки. Її посадили в поліцейську машину, чоловіка заарештували, авто евакуювали. Як з'ясувалося, дівчину викрали. Працював у нічну зміну сам у кол-центрі невеликої охоронної компанії. Раптом бачу по системі, спрацювала сигналізація на дверях у провулку. Такого ніколи не було, і я поняття не мав, як він зламав замок. Я подзвонив місцевому охоронцю, який працював неподалік, і викликав поліцію. Сиджу, дивлюся на камери. Бачу, як цей тип перевіряє всі двері, поки я чекаю охорону. Між мною і ним було ще три замкнені і закодовані двері, але все одно було стрьомно чути, як він ходить вгору і вниз по сходах у провулок. Це було добре чути крізь стіну. Він пішов через 5 хвилин, але, блін, це було страшно. Моя подруга була аспіранткою в коледжі Геттісберга, штат Пенсільванія. Якщо у світі є місце, яке точно має бути привидене, то це саме там. Будівля, де вона працювала під час громадянської війни, була шпиталем. За легендою, якщо пізно вночі викликати ліфт і натиснути кнопку «Вгору», іноді ліфт замість цього поїде вниз у підвал. Коли двері відчиняються, можна побачити примарний госпітальний сценарій.
Одного осіннього вечора подруга з колегою пішли в ту будівлю, зайшли в ліфт, натиснули вгору, ліфт поїхав вниз. Вони схопилися одна за одну, обійнялися від страху. Ліфт зупинився у підвалі. Двері відчинилися. Вони закричали на повний голос і ледь не довели до інфаркту бідного прибиральника, який стояв там. 2008 рік, Макдональдс, мені 17, чищу ігрову кімнату разом із менеджеркою зміни, їй теж 17. У всій залі нікого крім нас. Раптом музика різко обривається, і я чую, як починає сміятися маленька дівчинка. Сміх переходить у плач, а потім у крик. Я дивлюся на менеджерку, а вона каже: «Ти теж це чула, так?» І буквально через секунду музика знову вмикається, але на такій гучності, як ніколи в житті, набагато голосніше, ніж її взагалі дозволено ставити в залі. Ми в паніці побігли в офіс. Вона перевірила камери, щоб глянути, може хто зайшов у офіс і полазив по саунд-системі. Але за останню годину туди ніхто навіть не заходив. Ми запитали у колег на кухні, чи вони щось чули, а вони сказали, що в них музика весь час грала нормально, ніяких проблем не було. Ми вирішили, що це якась хрінь, типу демона чи привида, і попросилися на деякий час зняти нас із нічних змін. Я працював у музеї авіації та космосу, коли мені було під 20. Величезна будівля, все гулке, повно військових літаків і космічних апаратів, купа історії. Місце круте, але там постійно щось дивне траплялося, незалежно від того, чи ти один, чи з кимось. Одного разу я закривав зміну після кейтерингу, мив підлогу і раптом чітко почув за спиною чоловічий голос. «Пробачте». Я автоматично ступив у бік, щоб дати людині пройти, але коли ніхто не пройшов, я обернувся – нікого. Пізніше тієї ж ночі, коли йшов відмітитися на вихід, проходив під балконом і отримав по голові великою канцелярською скріпкою. Знаєш, такою чорною, якою стопки паперів скріплюють. Я глянув нагору, там було повністю темно. Ну логічно, майже друга ночі. Пішов далі, знову отримав скріпкою. Прискорив крок і почув, як третя скріпка впала позаду мене. Коли відмітився на вихід, автоматично спрацювала охоронна сигналізація, а це означає, що я був остання людина в будівлі. Я швиденько забрався звідти, нікому про це не розповів, хоча, чесно кажучи, думаю, всі б мені повірили. Про паранормальні речі у тому музеї і так усі знають, особливо зараз.
Тепер я озвучу три цікаві історії від підписниці каналу. Ось нікнейм автора. Перша. Мені було років 10, і я щось хотіла запитати у своєї мами, і ось вона якраз проходила мимо мене по коридору. Я бачила лише її спину, але не звертала на мене ніякої уваги, що було дуже дивно, адже я буквально йшла позаду неї і кликала її. Вона зайшла у спальню, в якій було вимкнене світло, і я чітко бачила, як світився екран її телефону в темряві. Вона так само не звертала на мене уваги, і коли я вімкнула світло, вона раптово зникла. Я була шокована і почала кликати її голосніше. Вона вийшла до мене з кухні, яка знаходилася далі спальні по коридору. Мама сказала, що весь час була на кухні. Друга. Це сталося кілька років тому. Я до сих пір не знаю, чи це був сонний параліч, сон, чи це відбулося насправді. У моїй кімнаті ліжко знаходиться одразу зліва від дверей, і в якусь ніч я спокійно спала, поки не прокинулася і не побачила літню жінку з довгим сивим волоссям і в білій нічній сорочці, яка повільно йшла від дверей до мого ліжка. Я заплющила очі і відчула, як вона залізла на ліжко, поклала свою руку на моє зап'ястя і нахилилася наді мною. Я не розплющила очі і, напевно, відрубилася спати, адже більше нічого не пам'ятаю. Можливо, це був просто страшний сон, але я чітко відчула її руку на своїй. Ще варто додати, що я не відчувала ніякого страху, що також дивно. Третє. У тій ж самій квартирі я прокинулася посеред ночі, аби сходити в туалет. Він знаходився біля ванної кімнати, а там, прямо перед дверима, висіло дзеркало, в яке я автоматично глянула, коли підійшла до дверей, і побачила якусь чи то тінь, чи щось подібне за своєю спиною. Воно було вищим за мене голови на дві точно, але я спросоння не зрозуміла, що сталося. І коли до мене дійшло, я швидко обернулася, але вже нічого не побачила. Потім глянула в те саме дзеркало і знову нічого. Не знаю, що то таке було, показатися мені не могло, адже я це справді побачила за собою, і глянувши вдруге, цього вже не було.